Вийшов у мене ось такий пухнастик при вечірному освітленні. Добре, що воно є. Що я тут дивного зробила? Ви вже бачили початок роботи. Значить, ось тут у мене горловинка один на один резиночка. Моя кофтинка ще без В Т О. Регланна лінія, ось вона, вона без накиду, тобто не ажурна, звичайна гладка. Вверху використана резиночка один на один. Ось так, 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 так. Тут я використала павучки. Ви мені тисячу п'ятсот трильйонів раз пишете, як я їх роблю. Я покажу. Вони йдуть на сам рукавчик. Ось так покажу, вони на рукав йдуть. Перекликаються прикольно. От так. Ну, єдине вечірнє світло. Ось така, в принципі, кофтинка на кожен день. А внизу резиночку я використала два на два. Ось. Вона класно виглядає, в принципі, класно, так собі. Ось так, ось так. І я продовжую, тобто, бачите, ось ця ниточка в п'ять складень. Але я в'яжу з двох боків. Тобто я цю кофту в'язала ось так. Одна ниточка зверху, друга з серединки. Тобто в десять складень. Вона дуже-дуже тоненька. Тут тисяча метрів на сто грам. Ось ця міксова і бабінний один, одна павутинка, одна пушинка, один махерчик. І ви бачите, яка вийшла класна повсякденна кофтинка. А павучок надзвичайно близько і, думаю, дуже добре буде видно. Показую. Значить, будь-що, що б ви не в'язали, це буде павутин, тобто в якій пряжі забажаєте, в будь-якій пряжі, яку ви берете для в'язання. У мене на каналі, і я сюди в посилання також відправлю відео. Саме з такими павучками, жучками. Мене дуже багато запитують, чи я накид пров'язую. Значить, уважно. Це лицевий рядочок. Якщо ви будете в'язати поворотніми, тобто по колу, поворотніми туди-сюди і рядочки по колу, вони будуть пров'язуватись абсолютно однаково перший рядочок. Значить, ниточку знімаю, петлю пров'язала. Це відношення до павучка немає. До павучка має відношення ось накид. Пров'язую один, два, три.
Ось мій накид, от він. А я беру третю петельку, саме третю, і перетягую через ці дві. Тобто ось так її накидаю на дві. Накид, ось цю, що я перекинула, мені замінить у слідуючому рядочку. Знову ж, накид, один, два, три. Накид залишається, а ось цю третю петельку я беру і перекидаю. Думаю, це дуже добре видно. Знову ж таки, накид, один, два, три. Накид залишається, третю петельку я перекидаю. Накид, один, два, три, третю перекидаю. Тобто я накид не чіпаю. Абсолютно, від слова зовсім. Там, де накид, там саме буде ажурчик. Ось ця така так звана дирочка. Так, це буквально дві петельки до кінця рядочка. Виворітній рядок у поворотніх я просто пров'язую лицьовими, ой, виворітніми. Просто виворітніми петлями, звичайними, за передню стінку петлі. Якщо ж ви будете пров'язувати по колу, саме ось це в'язання з накидами ви виконуєте так само, а слідуючий рядочок замість виворітніх, котрі я зараз пров'язую, ви в'яжете просто один лицевий рядочок, абсолютно без змін. Просто лицевий рядочок. Ще раз нагадую, я додам відео майстер-клас покроковий для початківців. А саме тут я ось показую, як я зробила павучок. Бачите? Ось павучок на місці. Ажурчик. І далі продовжую в'язання абсолютно лицьовими петлями. Лицьові виворітні я пров'яжу самостійно, тобто лицьові і виворітні. Це такий один рядочок павучків, який я показала щойно на кофтинці. Якщо ж ви забажаєте один рядочок, ви можете і бачите, вийшов один рядочок. Легко і просто. Якщо забажаєте ще, то я рекомендую пров'язувати саме ось так.
Тут у вас три петельки для павучка. Я пров'язую дві петлі. І так, щоб у мене петлі, бачите як, одна петелька з цього павучка, одна з цього павучка і серединка. Тепер що я роблю? Я роблю накид і пров'язую. Один, два, три. Тепер знову ось ту третю перетягую. Все так само повторюю. Знову накид. І в слідуючому знову ж у мене, бачите, одна з одного павучка, друга з другого і серединка, де був накид. Накид. Один, два, три. Третю я перетягую, продовжую, накид. Один, два, три. Тобто я накид не чіпаю, я перетягую третю петельку. Один, два, три. Ну, тут вийде в мене крайня, ну так і буде вже. Це я показую, просто воно ні, ні до чого відношення не має, окрім як до візерунка. Бачите, у мене вони вийшли вже в шахматному порядку. Але я поверну, пров'яжу самостійно виворітній рядочок, і це буде видно ще краще. Петель небагато. Показую близько у світлій пряжі на темному фоні. Думаю, що це буде максимально зрозуміло і видно. Так що я надіюсь, що я своїм улюбленим підписникам на їхні питання відповіла. Яку петлю я перетягую, чи це накид? Ні, це не накид, це третя петля. Ось так. І ви отримаєте павучки ось так у шахматному порядку. Пишіть, добре видно в світлій пряжі на темному фоні. Якщо ні, я ще раз покажу. А ось таку пряжу ви можете писати мені в особисті, і, в принципі, у вас вона також буде. Вона продається ось такими лотами, саме лотами, щоб вам вистачило у будь-якому випадку на будь-який розмір. Можливо, ви ще захочете до чогось на підмот взяти ниточку, тобто ви бачите, що це абсолютно однакова ниточка. Виріб з нею я вам показала. Ось так, любі мої.
Цей мікс. Єдине, що це міксова тільки. Ну, а колір, до якої ви будете підмотувати або якість, це вже буде ваше бажання. Лот мікс триста грам. Тут трішечки більше, я людина щира достатньо. три тисячі метрів і мериносу сімдесят, поліаміду тридцять. Звертайтесь, любі мої, кому подобається така пряжа. А ми продовжуємо, і я продовжую, і все буде у нас добре. Долучаємось, підписуємось, пам'ятаємо, що завжди на каналі є якісь новинки. І думаю, що я на ваші запитання відповіла. А ви мені обов'язково повідомте, чи зрозумілим вийшов ось цей е, жучок, павучок, хто як називає, котрий я показала. Рівних вам петель, в'яжімо разом.